І продовжуємо нашу розпаковочку від вісімнадцятого травня. Як я вже казав, попередніх три посилочки ми розпакували. Вони загружаються, вже заливаються в мережу, розпаковка з тим, що там було. А тут будемо продовжувати спостерігати, визначати, вгадувати і радуватися від нових пуерів, від нових поставок чаїв, які у нас є. Отже, що я тут бачу? По-перше, бачу угу, п'ятдесят сьомого Дансуна, три пачки. Уже дуже добре. Це толковий, смачний чайочок, який заслужено займає місце в моїй колекції чаїв. Е, голови старі, сімсот тридцять п'ятий номер, старі чайні голови, дуже хорошої якості. Хризантемочка порційна. Тут у нас, напевно, ну да, журавель, сосна і журавель. Відомо, я забув, як воно по-китайськи, що там сюї. Дуже, кстати, класний шен. Шен пуер, порційний, невеликої розфасовочки. Кілограм чая законного для поціновувачів. Далі триста шістдесят, на жаль, підвищили її майже, ну, не в два рази, але на тридцять відсотків цей чай виріс в ціні постачальників, і зрозуміло, що це скажеться на моїх. Потім пе нуль п'ять також десь на десять відсотків виріс. В общем, що я тут розтягую? Повиростали чаї у постачальників. По зрозумілим причинам все росте. Польща нарешті дала про себе знати. Щось зразу мене стрільнуло, щось пізніше. Це Шен Пуер, відомий уже вам, недорогий, чотириста гривень брикет, був триста п'ятдесят, уже чотириста гривень. Ой, на жаль, на жаль, ціни не стоять, ну, як є. Так, це знову ж таки голови. Я зразу відкладаю чаї в сторони. Ну, не в сторони, а зап-, кладу собі на упаковку. Так, нуль нуль вісім. Нарешті закінчився постачальника, тому ми більше набрали ось такого шена порційного по п'ятдесят грамовочки. Ну, це знову ж таки шу пе нуль нуль два. А отут шен сто грамовки. Між іншим, дуже крута якість. Оцей шенчик, ну він і від відомого постачальника Бан Шен Шен Чай Таї. Бан Шен Шен Таї Гу Шу Ча. Отак якось. Е, я повипендрювався, сказав вам, по суті, його китайську назву, якої я не я не розумію, ні ми, напевно, з вами не розуміємо. Один я можу це зараз в наявності прочитати, а вам прийдеться послухати. Ще два варіанти шенів дуже класнючі, сто грамовочки. Знову ж таки, ціна поки що ще доступна. І взяв на пробу, здається, це також шенчики свіженькі.
Да. Це шен. Братан. Але він пахне. Це шен. Не бачу, якого року урожай. Але він зовсім свіжий. Зовсім свіжий, щоб я не можу сказати, якого року урожай, бо цікаво, бо для шена цінність у, в роках. Ну да, ладно. Йдемо далі. Ось всі ці наші різноманітні шени. По дві, по три штучки. Це ми зараз будемо фотографувати, а це будемо складати. Те, що приходило багато. Наразі приїхало в мене чаю десь тисяч на шістдесят доларів. Так, е- це Джей Сяо Джун по п'ятдесят грам розпаковка. Хорошенький такий, добренький, добренький. Нема вже і куди їх класти насправді. Щось починаю пакувати, а насправді місця то нема. Давай зараз перейдемо до цього. сто сорок четвертий. Ой-ой-ой, чаю багато. Я просто починаю, очі розбігаються, за що братися. сто сорок четвертий. Класний шупуер. На жаль, на сто гривень він у нас виріс. По зрозумілим, знову ж таки, причинам. І тут що у нас що? Знову ж таки він. Я його беру багато, бо він перевіреної якості. Трошки даїшників. Так, це не даї. Е, я забув виробника цього, але це перевірений, це брендований. Це їхня е, ребрендинг, вони йдуть в такому варіанті. Шу, шени, шен недорогий, біля п'ятсот гривень. Дві штуки. Ну і ще один білий. Кстати, оцей білий класнючий, рекомендую. Так, ще трошечки ось таких шенів. Ага. Ага, я їх взяв в різних варіацій. Все, зрозумів. Шенів, це з недорогих шенів, я не знаю, скільки там буде, це чотириста чи п'ятсот, тобто триста п'ятдесят чи чотириста, взяв два варіанти. І шу п'ятдесят грамовки. Все, поки що ставимо це на паузу. Зараз быстренько ми продовжимо. Так, ну і остання посилка від вісімнадцятого травня. Сьогодні, як я вже анонсував, відео не загружається. Посил чаю дуже і дуже багато. Хоч бери його, поки скриваю від вас і роби розпаковки рівномірно. Ну, не буду, я не настільки злий, щоб ховати від вас, що нам приїхало. Всі мають бачити цю секретну чайну підпільну лабораторію. Отже, тут я набрав звичайного чорного чаю дуже пристойної якості. Він у мене, в принципі, розлітається, ви бачите, кожен місяць я його приблизно по десять кілограм беру, і він розлітається у народу. От він в таких пакуваннях. То я хочу докопатися до дна, що ж там у нас нижче, бо він в ньому закопані щось інше, не менш цікаве. Але колбаси, бачите, скільки чаю? Знаю, що мені цього якраз десь на місяць приблизно вистачить. І все, і почнеться зовсім інший етап. Так.
Е, гунтін розсипний А сто. Круто, недорого, доступно. Раз. Три пачки. Е, шен трошки подорожав. Не, порційний, недорого. Це у нас е, карамелечка. Е, Багато її набираю, бо її просто теж ви розносите. Це кунг-фу. Е, чай кунг-фу. Новий чай досить. Нова від китайців варіація. Попробувати і при- припасти. Ціна досить і досить неплоха. Так, що тут далі? Ну, здається, все. Порційки. Е, Джей Сяоджун, дорогенький, хорошенький. Порційки. І все. Отже, якось так. Тому, дорогі друзі, всім нам гарний чаювань до перемоги з Богом. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Звертайтеся за чаєм, чаю валом. Просто е, буду радий разом з вами розділити цю радість. Всім нам перемоги. Все, будьте здраві. Номер сказав, скоро відео можна буде подивитися. І друге відео вже в сіті.